Сьогодні на огляді у нас буде H P Victus нуль п'ятнадцять випуску дві тисячі двадцять четвертого року. На що він здатен і чи варто купувати таку модель? Цей та багато інших ноутбуків представлено на нашому сайті ТЕХНОРУМ. На всі ноутбуки надається гарантія дванадцять місяців, можна придбати оплатою частиною від великих банків України: Приватбанк, Монобанк, Сенсбанк та Айдіабанк. Тут ви зможете знайти такі моделі на процесорах Intel та A M D з відеокартами R T X від двадцятої серії, тридцятої та сорокової серії. А також тут ще є офісні ноутбуки від всіх відомих марок H P, Asus, Lenovo та Acer, лише новеньких моделей. Також на сайті є вкладка відео відгуків та просто переписки зі задоволеними клієнтами. А ще більше таких відгуків, а їх більше чотирьохсот, можна переглянути на нашій сторінці Instagram. Також відзнятий геймплей на різних відеокартах ноутбуків, починаючи від серії джі ті екс десять п'ятдесят. Тож повернемось до H P Victus. Він має строгий, але сучасний вигляд, матове чорне покриття, стильний логотип Victus на кришці та приємна текстура корпусу. Що важливо, корпус не надто маский, тому відбитки пальців залишаються мінімально. Деталі по ноутбуку. Вага ноутбука приблизно два і три кілограми, товщина двадцять три з половиною міліметри, є порти U S B Type A, U S B C, H D M I два і один, Ethernet та комбінований аудіороз'єм. Що приємно, є повноцінний H D M I і навіть інтернет, що рідкість у сучасних ноутбуках. Клавіатуру має повнорозмірну, великий тачпад для зручності роботи із підтримкою до чотирьох пальців. Кнопку ввімкнення має на клавіатурі, а не винесену окремо. Корпус, як бачите, зовсім не маркий та майже не залишає відбитків пальців, і не доведеться постійно ноутбук протирати, і буде мати стильний вигляд. Дисплей тоненький, рамки, звісно ж, тоненькі, як у всіх сучасних ноутбуків, наявна підсвітка клавіатури. Звук Bang енд Olufsen. Далі в тесті все покажемо, як все звучить та працює, а також, звісно ж, температурні тести процесору та відеокарти. Клавіатура не прогинається, все зроблено на совість.
Дисплей п'ятнадцять і шість дюймів, Full ейч ді ай пі ес. Кольори яскраві, але по яскравості самого екрану хотілося б трішки краще. Дружина моя фотограф каже, не зовсім він поганий, але можна і краще. Ну, звісно ж, в неї MacBook. Ось тут можна побачити на записі екрану про розрішення, а також матриця має герцовку сто сорок чотири. По начинці Intel Core ай п'ять дванадцять п'ятсот аш на дванадцять ядер та шістнадцять потоків. Оперативки з заводу було шістнадцять, тут вже додано до тридцяти двох гігабайт. Дві планочки по шістнадцять. Диск один терабайт формату ен ві ем і. Звісно ж, Wi-Fi шість. Вбудована графіка в процесор Intel Iris Xe та дискретна ар ті екс сорок шістдесят на вісім гігабайтів. Охолоджується він через ось такі отвори. Але по охолодженню трошки підкачали, лише дві трубки та два вентилятори. І хотілося б ще один слот під ес ес ді формату ем два, але він відсутній, на жаль. Два динаміка. І звучить це все ось так. Тест температури. Поїхали. Тож по АІДі. При старті бачимо дев'яносто два градуси, поки не розкрутилися вентилятори процесора. А потім все стає в норму і падає до вісімдесяти. По відеокарті. Як вже говорив, ар ті екс сорок шістдесят, вісім гігабайт та шина пам'яті сто двадцять вісім біт. Підтримує всі функції, які є на сьогоднішній день. Тест бубликом. Покажу вам більше ста десяти F P S в розрішенні Full ейч ді. Температура відеокарти вісімдесят один градус. Хотілося б холодніше, але дві трубки більше не можуть. Батарейка сімдесят тисяч міліватт годин. При іграх вистачить десь на півтори години, а при перегляді фільмів чи роботи на годин п'ять-шість. Підсвітки клавіатури вистачає, навіть трішки забагато. Тести в іграх. сі ес два видає більше двохсот F P S, налаштування ультра.
Також на цьому ноутбуці ми вже знімали геймплей Сталкера другої частини і на ультраналаштуваннях близько дев'яноста F P S. Цю всю інформацію можна буде переглянути на нашій сторінці Instagram. Посилання є на нашому каналі. Тут є більше чотирьохсот відгуків та відзнятий геймплей майже на всіх відеокартах, які є на сьогоднішній день. Тому підписуйтесь та переходьте у наш магазин.